Вправа 1296. Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система: 0х плюс 3y дорівнює 6 і 3х мінус 2y дорівнює 2. Для розв'язку давайте спочатку побудуємо графік першого рівняння. Записуємо перша дія. 0х записуємо плюс 3y, і це дорівнює 6. Є? 0 помножити на х це буде просто 0, а 0 плюс 3y це вийде 3y. То ми записуємо, що 3y це дорівнює 6. Є? Ну що ж, як нам знайти y, обидві частини рівняння виразимо зараз, ділимо на 3. То пишемо, що 3y поділити на 3 це буде y, і y тоді дорівнює 6 ми ділимо на 3. Є? То записуємо, що y дорівнює 6 поділити на 3 це буде 2. Ну що ж, нам потрібно побудувати графік рівняння y дорівнює 2. Це дуже просто зробити за будь-яких значень x. Якщо x, наприклад, дорівнює мінус 2, то y все одно буде 2. Або можна просто провести лінію через y дорівнює 2. Але можна і по точках. І, наприклад, якщо x дорівнює 3, скажімо, то y також дорівнює 2. Ну що ж, я жовтим відкладаю ці дві точки на нашій координатній площині. Отже, мінус 2, 2, мінус 2, 2 і 3 і 2. 3 і 2. Через ці дві точки проводимо пряму. Є? Ну що ж, ми отримали графік першого рівняння, а зараз переходимо до другого рівняння. Пишемо 2. Отже, у нас рівняння 3х мінус 2y. Записуємо 3х мінус 2y дорівнює 2. Тут зручніше y виразити, напевно, через x, то ми переносимо тоді 3х через знак дорівнює з протилежним знаком, то у нас залишиться мінус 2y дорівнює 2, було плюс 3х, стане мінус 3х. Є? Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на мінус 2, то ми пишемо, що y дорівнює, то 2 ми ділимо на мінус 2 і додати мінус 3х ми також ділимо на мінус 2. Є? Ну і тоді ми одержимо y дорівнює.
2 поділити на мінус 2 це мінус 1. Далі мінус 3х поділити на мінус 2 це буде плюс 3 на 2 це 1,5, то мінус 1 плюс 1,5х. Або це можна записати як y дорівнює 1,5х мінус 1. Є? Ну що ж, будуємо графік такого рівняння. То беремо замість х, наприклад, зручно взяти 0. То 1,5 помножити на 0 це буде 0, а відняти 1 це буде мінус 1. Замість х візьмемо 2, то 2 помножити на 1,5 це буде 3. І відняти 1 це буде 2. Є? Ну що ж, відкладаємо ці дві точки, я буду відкладати зеленим. Перша точка 0 і мінус 1. 0 по х і мінус 1 по y. Є. Друга точка 2 і 2. 2 і 2. Є. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Підписуємо їх. Перше рівняння це 0х плюс 3y дорівнює 6. А друге рівняння 3х мінус 2y дорівнює 2. Є. Бачимо точку перетину. Ця точка буде одночасно розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Позначаємо її. Так, записуємо тоді, що розв'язком є пара чисел по х 2 і по y 2. 2 записуємо і 2. Ну а зараз потрібно обов'язково перевірити, чи не є цей розв'язок наближеним. Записуємо тоді перевірка. Так? Отже, перше, перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння. Якщо х дорівнює 2, пишемо, якщо х дорівнює 2 і y дорівнює 2, то наше рівняння 0х плюс 3y буде дорівнювати 0, що множиться. Замість х пишемо 2, плюс 3y, 3, що множиться, замість y пишемо 2, це дорівнює 0 помножити на 2 це 0, а 0 плюс 3 помножити на 2 це 6, це буде дорівнювати 6. Оскільки ми одержали зліва число 6 і справа 6, то ми одержали правильну числову рівність 6 дорівнює 6, то можемо записати, що ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Отже, записуємо, що 2 і мінус 2, а 2 і 2 є розв'язком рівняння записуємо 0х плюс 3y дорівнює 6. Є? Ну що ж, ми перевірили, це пара чисел є розв'язком першого рівняння. Давайте перевіримо, чи є розв'язком другого рівняння. Я тут буду писати. Отже, записуємо друге. Якщо х дорівнює 2, знов таки y дорівнює 2, то тоді наше рівняння 3х мінус 2y буде дорівнювати 3, що множиться, замість х пишемо 2, відняти 2, що множиться, замість y пишемо 2. Це дорівнює 3 помножити на 2, це 6, мінус 2 помножити на 2, це 4, 6 мінус 4, це буде 2. Є? Ну що ж, ми одержали зліва число 2 і справа 2, то 2 дорівнює 2. Тобто ми одержали правильну числову рівність. Записуємо, що ця пара чисел 2 і 2 є розв'язком. І другого рівняння 3х мінус 2y дорівнює 2. Тобто, якщо є розв'язком і першого, і другого рівняння, то є розв'язком і нашої системи рівнянь. Записуємо тоді, розв'яжіть графічну систему ми розв'язали, записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть графічну систему, записуємо, що розв'язком є пара чисел 2 і 2. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. 7,1х дорівнює мінус 14,2 і 2х плюс 7y дорівнює 17. Спочатку накреслимо тоді графік першого рівняння. Записуємо перша дія.
Тобто 7,1х дорівнює мінус 14,2. Щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 7,1. 7,1х поділити на 7,1 це буде х дорівнює. Ну і мінус 14,2 ми також ділимо на 7,1. То записуємо, що х дорівнює. У нас буде мінус 14,2, що ділиться на 7,1, це буде 2. Тобто х дорівнює 2. Нам потрібно накреслити це графік такого рівняння. Це дуже просто зробити. При будь-яких значеннях y, x все одно дорівнює мінус 2. Можна по точках, а можна вертикальну лінію побудувати, як вам зручно. Я побудую деякі точки, тобто навіть якщо x дорівнює, ну скажімо, мінус 3, то x дорівнює мінус 2. Якщо y дорівнює, скажімо, 4, то x все одно дорівнює мінус 2. Я побудую жовтим ці дві точки і потім через них проведу пряму. Отже, мінус 2 і мінус 3. Мінус 2 по х і мінус 3 по y. Мінус 2 і мінус 3. І наступна точка мінус 2 і 4. Мінус 2 і 4. Є. Проводимо через ці дві точки пряму. Є. Ну що ж, ми одержали графік першого рівняння. Зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо 2. Тобто у нас 2х плюс 7y дорівнює 17. Є? Ну що ж, тут зручно х виразити через y. Переносимо 7y через знак дорівнює з протилежним знаком. То 2х буде дорівнювати 17. Зліва було плюс 7y, справа буде мінус 7y. Є? Ну що ж, щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. 17, що ділиться на 2, це буде 8,5. Відняти. І 7y, що ділиться на 2, це буде 3,5y. Є? Ну що ж, отже, нам потрібно побудувати графік такої залежності. Ну що ж, замість y, які можна взяти значення, щоб нам було зручно, я думаю, що тут можна взяти y дорівнює одиниці. Якщо y дорівнює одиниці, то 3,5 помножити на 1 це буде 3,5, а 8,5 мінус 3,5 це буде 5. Є? Ну і які ще значення можна взяти? Непарне значення якесь візьмемо. Наприклад, можна взяти 3. Отже, записуємо, що y дорівнює 3. Якщо y дорівнює 3, то мінус 3,5, що множиться на 3, це буде 10,5.
Так, а 8,5 мінус 10,5 це буде мінус 2. Записуємо, що це вийде мінус 2. Є? Ну, якщо вам важко, можна завжди підставити і обчислити тоді неусно. Добре, ну а ці дві точки давайте я буду зеленим відкладати на ті самій координатній площині. Отже, перша точка 5 і 1, 5 по х, 1 по y. Друга точка мінус 2 та 3, мінус 2 та 3, мінус 2 та 3. Є. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, у нас є точка перетину цих рівнянь. Давайте ми її позначимо. Так, тобто ця точка одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Давайте так і запишемо, що розв'язком є пара чисел, це мінус 2 по х і 3 по y, мінус 2 і 3. Недоліком є те, що прийдеться перевіряти, чи не є цей розв'язок наближеним. А записуємо, що перевірка. Так, ну і записуємо перше. Перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння. Записуємо, що якщо х дорівнює мінус 2, а y дорівнює 3, то записуємо наше рівняння 7,1х, ліва частина, буде дорівнювати 7,1, що множиться, а замість х пишемо мінус 2. Ну і це буде дорівнювати мінус 14,2. Є? Ну, але оскільки зліва в нас мінус 14,2 і справа мінус 14,2, то записуємо, що мінус 14,2 дорівнює мінус 14,2. Так, тобто ми можемо сказати, що ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Записуємо, що мінус 2 і 3 є розв'язком нашого рівняння 7,1х дорівнює мінус 14,2. Ну і переходимо до другого рівняння. Знову пишемо, якщо та сама пара чисел х дорівнює мінус 2, а y дорівнює 3, то наше рівняння 2х плюс 7y буде дорівнювати 2, що множиться, замість х пишемо мінус 2, додати 7, що множиться, замість y пишемо 3, і це дорівнює. 2 помножити на мінус 2 це буде мінус 4, а 7 помножити на 3 це 21. І це дорівнює. Це 21 мінус 4, це буде 17. Ну що ж, зліва ми отримали 17, справа 17. Ця пара чисел перетворила рівняння в правильну числову рівність. Тобто вона є розв'язком цього рівняння. Записуємо, що мінус 2 і 3 є розв'язком рівняння 2х плюс 7y дорівнює 17. Є? Ну, якщо є розв'язком і одного, і другого рівняння, то є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо тоді відповідь. Розв'яжіть графічну систему рівнянь ми розв'язали. І розв'язком є пара чисел мінус 2 і 3. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь графічним способом. На цьому вправу завершено.